Станок T-Rex Group. Болт кинув сюди металічний М дванадцять крепкий. Ось о як. Одним пальцем з натягом так викачується каретка наша. З одною, кстати, пружиною. Раніше дві, якщо підшипники тут були. Будемо колоть сосну. Але на відео весь процес не буду показувати, бо колоть дофіга дров. О. То хочу кольнуть пару полінів. А якщо оте зігнеться, що всередині, то будемо шукати тоді якусь альтернативу йому. О! Один з недостатків, що тут немає, як, наприклад, на дровоколі Red Grey. Зараз покажу. Ось пластикова ця пластина, чи з якогось цього капролона, походу. Що, коротше, вона практично там, може, нуль цілих три десятих міліметра десь отут відстань до площадки і не дає практично дев'яносто процентів не дає всякому сміттю попадати всередину. Ну, вже як попаде і заклине, то болти я ось відкрутив щоку, вгору воно піднялося, витягнув сміття та закрутив, далі працюєш. О. Я не хаю цей дровокол, бомба, все ракета. Просто це як такі дрова сосняк, що з нього кора опадає, вона так. Даже місяць полежить, якщо вона жива. Там на ділове ушло товсте, а гілля чи тонкомірна дрова, то вона все время відвалюється на сосні кора. О, просто що вона дешева, да її на постой купляю на дрова. Нравиться сосна, вона м'якенька, ципки, менш треба точить. Джик-джик отакими пополам і в котел і горить красота. То оце приходиться чимось видовбувати. Ну нічого, коротше, поклацаю, поколю. Якщо труба зогнеться, відпадає варіант, буду її витягувати, їхати до токаря, брати менше діаметра подшипники, робити таку, як сказати, точить, е, ну, стакан, типа, в його пресувати подшипники, і якийсь вал тоді, цей чи інший, може товщий, щоб не вигинало. Щось буду, коротше, хімічити. А поки експерименті... е, експериментуємо підшипники в трубі від глушителя.
Трохи кольнув. Приблизно два возика ось дров. Хочу похвалитися, що як підшипники кинув у трубу, бомба ракета. Киць, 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 киць. Кс-кс-кс. Каретка ходить чудово. Та же на каретці я зняв був відбійник е, поліуретановий із втулки УАЗа і поставив ось такий, не знаю від чого, в автомагазині купив. Тоже такий похожий чимось на якусь щось таке, чи пена. В общем, оцей яркий. Бігає тепер дуже чудово. Так, я там, як видно, трошки вал підварив, щоб підшипники не вилазили і труба не терла у корпус. Зараз будемо колоти два крепких пенька сосни та покажу на відео, як каретка тепер добре працює. На питання, чому цей дровокол менше знімає на відео, чим Red Grey, так як в наших краях в основному дуб до багатих людей уїжджає, а людям, так сказати, продається тільки сосна. То купляємо сосну, що є, і топимо. То сосни, хто знає, то це ж кора, що вона суха, вона ламається. Якщо з середини колоть, то ще нічого, в смислі отруба не вложить на. А якщо боковина є таке, це ж туди воно попадає все время кора. І ролики розкатують її по площадці. І мені приходиться на заказах, е, якщо хтось просить за е, енну суму поколоти дрова. Ой, кору, коротше, розкатує цей ролик, так як він отакої конструкції. І мені приходиться якось стамеску чи металевою щіткою отсюда цю грязь всю здирати, так як воно практично перестає зовсім мене ходити. Тому я використовую Red Grey. Хоча якщо гарні дубові чи акацієві дрова, то тірик щелкає як насіння. І ясень ще краще.
Кольнемо зараз цей соснячок сорок сім десь діаметром. Різав двісті п'ятдесят першою пилкою. На всю шину якраз тридцять п'яту. Даже дорізати осталося збоку трошки, бо не хватало. З кроком триста двадцять п'ять.
Дровокол, конечно, бомба, ракета. Все в йому подобається. Після е, купівлі його, що я робив? Поставив у двигун туди термозащиту. Дві таблетки, дев'яносто градусів, якщо корпус нагрівається, вимикає тепло. Термо, як воно там, термове реле, да. Далі зробив отаку ручку. Типа через тягу включається, бо була дуже велика віддача. Не настроєна на заводі ручка включення рейки. Настраюється за допомогою хода, е, наприклад, е, відбійника до упора в щось. Що він там отуди впирається, у корпус. Наприклад, якщо більше отаку, я все відрізав, видно, то воно, наприклад, буде при включенні, хоч ось зуби спиляні, це можна всі зрізати, нічого воно ролі не грає. Не в тому діло. В тому діло, що як то зуб один на один, наприклад, чи так, чи якось так должен входить вже посередині, тоді немає удара і включається плавно воно. То так методом тика, длинний, довгий е, відбійник, я її ножом десь по сантиметру підрізав, поки не дійшов до того моменту, що включається без віддачі в руку рейка. В якомусь такому положенні виходить, що рейка і вал шестерня, що вал шестерня ж крутиться, а рейка опускається на неї в зацеплення. Перемазав оці всі болти, фіксатор різьби. Цей болт два рази лопав, ставив арматура, арматура теж лопає. Потім знайшов якийсь автомобільний кальоний болт. Сюди примудрив, так як отут у оцих, е, получається, корпусах Прорізано щось, наприклад, ход під М чотирнадцять, наприклад, болт. Тут все чітко під М дванадцять. То, можливо, сюди було б навіть М шістнадцять чи М двадцять болт кинуть, було б взагалі б крепко. Оце тако. Труба, як видно, нічого не погнулася, все чітко працює. Будемо експериментувати в дальніших відеообзорах чи при роботі, як воно що буде робити. А це треба щіточкою по металу цю кору щищати, бо діла не буде. Чим більше її, наприклад, чим довше дрова колю, чим кора більш налипає і в якийсь момент прекращається ход назад каретки. Оце таке. Дякую всім за прогляд. Вибачте, що щось не так. Всім щастя, здоров'я, мирного неба, до нових зустрічей.